Всім привітики! Сьогодні ми з вами готуємо рахат-лукум прямо як в Туреччині. Він виходить мега смачний, а головне із найпростіших інгредієнтів. Приступаємо. У каструлю ми заливаємо воду, неважливо якої температури. Потім ми додаємо сік, але в мене його не було, тому я взяла розморожену перебиту блендером малину. Перемішуємо та додаємо цукор. Ну і, звісно, додаємо крохмаль. Бажано кукурудзяний, але можна і картопляний, такий, як і в мене. Все перемішуємо, щоб не було грудок. І ставимо варитися на вогонь до загускнення. Ось такою повинна вийти консистенція. Після цього додаємо лимонний сік або лимонну кислоту, розведену водою, так як я й зробила. Знову, звісно, що перемішуємо. Потім беремо будь-яку ємкість, у яку будемо перекладати наш майбутній лукум. Я засипала половину маси для того, щоб покласти начинку. Ви можете обійтися без неї або можете покласти будь-що. Розрівнюємо рівномірно та викладаємо у моєму випадку горіхи. Виклавши начинку, заливаємо масу та, що залишилася. Тепер уже намагаємося розрівняти все рівненько. Поки наш лукум застигатиме, ми зробимо обкатку. Це дві столові ложки крохмалю та одна столова ложка цукрової пудри. Коли він застигне, це буде видно, тому витягуємо із форми. Розрізаємо на кубики, обкатуємо та кладемо у ємкість, де буде лежати наш лукум. І так з усім. І все, наш турецький запашний лукум, який обожнює Роксолана, готовий. Смачного!